Вітаю глядачів програми «Акценти». Сьогодні говоримо про мистецтво під час війни. Адже російська агресія позначилась на всіх сферах життя, не оминувши творчу. Українські митці реагують на війну, і ці рефлексії вражають людей по всьому світу та фіксують те, що відбувається в нашій країні. Про те, як воєнний стан позначився на стані мистецькому, поговоримо з моєю гостею в студії «Акцентів» художниця Єва Алвор. Вітаю вас.
Вітаю.
Єво, ви як людина творча, мабуть, особливо гостро реагуєте на все, що зараз відбувається. Чи пам'ятаєте ви свої відчуття, коли почалася війна?
Ну, вранці 24-го, я пам'ятаю, у мене було відчуття того, що це нереально. Я до останнього моменту заперечувала, що взагалі війна почнеться. Тобто навіть уся ця напруга, яка в новинах зростала, і люди, які були більш обізнані, там попереджували, що може варто виїжджати. І я до останнього не вірила, я казала: ні, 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 ви що там домовляться, все буде нормально. І 24-го зранку, коли я прокинулася від цих дзвінків пропущених, від якихось смс-ок, повідомлень, і в мене зранку тренування. Я пишу тренеру: тренування буде? Вона так: окей, буде. Я їду. Тобто для мене дуже важливо було якось, зачепитися за щось стале. От це мало б бути по плану, і воно мало так відбуватися, щоб якось мене заспокоїти. Але перші тижні дуже важко давалися.
Це, мабуть, такі подібні емоції у багатьох дуже людей були, якщо не у всіх. Війна, безумовно, знайшла відбиток і в вашій творчості. Як змінилися ваші роботи і взагалі, чи не припиняли ви творити, чи, можливо, була якась пауза?
Пауза дійсно була. Я до початку війни працювала над серією урбаністичних пейзажів Запоріжжя, і 23 числа я ще працювала над однією з робіт. А уже 24-го я зрозуміла, що я не можу цю серію продовжувати, що треба робити щось нове, що потрібно якось реагувати на ці події, які відбуваються. А як, було незрозуміло. І я просто себе як змушувала кожен день сідати і малювати просто хоча б якийсь начерк, просто як вправу для того, щоб не полишати малювання.
Це, як ви кажете, за щось стале зачепитися, так?
Триматися так за свої якісь опори, за щось стале. І було дуже важко в тому плані, що я розуміла, що потрібно якось реагувати на події, а як не було цього розуміння.
І я зразу для себе зробила таке позначення: я не буду малювати оці сюжети, які з'являються в новинах, якісь там фотографії зруйнованих будівель перемальовувати чи якихось малювати жертв, бо для мене це занадто важко. Я зрозуміла, що це потрібно якось пропустити через себе і вибрати нову якусь мову символів, мову образів, але не буквальне відтворювання подій війни. І так з'явилася поступово ця серія «Сни війни», в якій мої рефлексії на ці події, тобто не буквальне перемальовування чи відтворення, а такі образи, які пропущені через себе, через внутрішнє.
Розкажіть про неї, про цю серію. Що там, можливо, там про першу роботу, або ну, от як це все відбувалося, коли ви зрозуміли, <clears throat> що ця серія почалася, що ось ця робота і це буде серія таких.
Спочатку це були ось у мене оці начерки кожен день просто для того, щоб не полишати роботу. І коли вперше з'явилася ескіз першої роботи «Тривоги», я зрозуміла, що це, мабуть, вильється в серію, бо я знайшла і свій матеріал, це вугілля, і червоний акрил на такому контрасті. Ось, і перша робота, вона якраз відображає мій стан оцей, коли хочеться закритися, хочеться сховатися від оцих усіх новин, оцих подій, що на тебе з усіх сторін льються. І ось цей стан, коли тебе просто розриває тривога, вона як птах такий червоний там силуетом, і відносить на своїх крилах, ти просто не можеш, взагалі ніяк протистояти, нічого з цим зробити. І там на тлі багато такого закрученого тексту, це якісь слова із повідомлень, які я читала від друзів, які, наприклад, поїхали, хтось там стояв на кордоні довго в чергах. І все це прописано там оцим безкінечним монологом, який лунає десь у нас в голові.
Угу.
І так я зобразила це в цій роботі.
Ну, я бачила цю роботу, так, воно дійсно от відповідає тому, що ви розповідаєте.
Потім наступна робота цієї серії була «Дім», де будиночок такий, як наче тінь, яка зникає. Це робота присвячена біженцям, і багато з моїх друзів, які поїхали і знаходилися в такому стані, що вони не знали, чи вірно вони прийняли рішення, чи, можливо, потрібно було залишатися. І я сама не знала, чи треба з дітьми кудись виїжджати із Запоріжжя, чи безпечно тут залишитись. І оцей дім, який стає якоюсь такою примарною тінню, і він, як втрата відчувається для людини.
Ось потім так, робота коріння, це відрубане дерево і такі корені, які нагадують кровоносну систему. Це наче як людина по-живому відриває свої корені, місце, де вона жила, де були близькі, де були її родичі, її друзі, усе рідне, і вона це відрубає заради того, щоб кудись їхати в безпеку і в новому місці, чужому, з оцього відрубаного стовбуру потрібно знов пустити коріння і якось там адаптуватися.
Скільки там робіт у вас в цій серії?
В серії 6, здається, робіт. Так, 6. І, мабуть, ну, для мене такою підсумковою остання робота стала в цій серії – це «Наглядач». Це якщо попередні всі роботи, вони такі відображають емоційні стани і почуття людей, то це такий підсумок серії і бажання подивитися на це, наче здаля, зі сторони. І там зображена така червона ріка, це кров тих жертв, які страждають під час війни. І над нею такі чорні ворони, це сили, які на війні наживаються, тобто вони там якось фінансово збагачуються, матеріально. І над усім цим така сходить зоря восьмикінечна з оком, це як глобальні такі сили, які споглядають за усім цим відсторонено.
Ну і кольори передають так атмосферу дуже добре.
Так.
Чорний, червоний. А ви взагалі завжди от вугілля, акрил, чим?
Ні, ці матеріали якраз прийшли на початку роботи цієї серії. Тобто я до цього взагалі вугіллям робила тільки якісь начерки фігури, щось таке швидке, ну це просто як такий матеріал був для швидких замальовок.
Ну і таке з образів писати, от саме образи. Використовували? Ну, тобто ви урбаністичні пейзажі до цього писали, а потім ось такі образні картини.
І ось після цієї серії я зрозуміла, що в мене дуже часто зустрічаються ці образи дерева, образ птаха, і у наступних роботах я також буду з ними працювати.
Де вже ваші роботи бачили? Чи планується експозиція, можливо, за кордоном, чи, можливо, вже була?
За кордоном була онлайн-виставка цих робіт. Це Берлінська галерея представляла роботи багатьох українських художників, і мої в тому числі. Це не персональна виставка була. І була виставка в Дніпрі, дуже велика експозиція, здається, на 7 залів, де було також представлено багато робіт українських художників, які працювали саме з темою війни.
Можна передати біль через мистецтво.
Так.
Ну, ви бачили ті роботи інших художників, от що скажете, як все трансформувалося зараз?
Ну, взагалі концепція виставки була, щоб в кожному залі створити атмосферу одного з етапів проживання горя. Тобто це були усі етапи: це заперечення, торг, депресія і в кінці прийняття, але в кінці була зала неприйняття, тобто українці не приймають війну і не хочуть з нею жити. Ось, і ну, взагалі там останній зал був про те, що ну, саме ти можеш з цим боротися, і кожен може докласти якихось зусиль для того, щоб досягти перемоги. Ось мої роботи, здається, в залі депресії були. Тобто там, де якраз людина закривається, оця то тривога і дім, дві роботи були представлені в цьому залі. Ну, взагалі,
Це вас так побачили, чи ви самі вирішували, куди ваші роботи, в якому залі?
ні, це куратори <laughs> вирішували, куди їх розмістити, і вони відбирали. Тобто я їм надіслала усю серію робіт, а вони вибрали ті, які їм для експозиції здалися найбільш цікавими.
Можливо, відзначили ще якихось авторів, познайомились або знайомі.
Там, ну, приємно було побачити авторів, за якими я слідкую в Інстаграм, тобто я знайома з їх творчістю, і побачити їх роботи на цій виставці, ну, це було приємно, тим більше там були досить такі відомі українські художники, так Андрій Блудов, взагалі, ну, такі більше з метрів, до яких я ще там початківець порівняно з ними.
Угу.
Ось були Алевтини Кахідзе роботи, велика стіна була присвячена її роботам. Ну і молоді автори були Вова Кена, Анна Верещака, які також виставляються і за кордоном, і в Україні, і я слідкую за їх розвитком їх кар'єри, за їх роботами.
А стежите за враженнями від ваших робіт і взагалі від робіт українських митців? От була онлайн-виставка за кордоном, була виставка у Дніпрі. Приходили, як сприймали люди? Можливо, хтось захотів купити собі вашу роботу або якусь іншу. Чи, мабуть, складно таке тримати зараз в домі?
Ну, я думаю, що скоріше такі роботи на воєнну тему — це не для придбання в якійсь персональній колекції, це скоріше будуть, можливо, купувати якісь інституції, музеї, галереї, просто щоб якось залишити історичний такий етап ось воєнних цих подій у своїх музейних і галерейних колекціях.
Угу. Угу.
Ось, а найчастіший коментар, який від глядачів я чула, це від ваших робіт мурашки по шкірі. Це, мабуть, те, що найчастіше я чую.
За кордоном як сприймали? Чи вдається донести, от, як я казала вже, біль війни і взагалі те, що відбувається в нашій країні, ось так?
Я насправді бачу таку тенденцію, що за кордоном вже втомилися від цієї війни і не хочуть бачити ніякого там болю, ніяких оцих страждань. Багато хто відчуває себе так, ну ми все вже зробили, ми вам там задонатили, ми вам допомогли, чим могли. Далі, ну, да, ми справилися.
Совість чиста. Да?
Більше хочуть бачити якогось позитиву, чогось такого життєрадісного. Ось нещодавно знайома така подруга, вона українка, але живе в Німеччині і робить огляди на виставки, які відбуваються там. І вона казала, що ось досить велика арт-ярмарка, де галерея Волошин з України представляла свої роботи вперше. І вони зробили ставку якраз на таке консервативне мистецтво. Вони вибрали художницю також з України, яка працює багато років уже в Німеччині. І її роботи дуже зрозумілі німцям. Але вони були такі, як сказати, теж з воєнною тематикою, з такими важкими якимись темами жертви. І вона каже, цей стенд був порожній. Просто люди вже не хочуть цього бачити, вони пішли кудись, де було щось таке з пластику, таке чудернацьке, нове, веселе, і там більше всього було глядачів.
Що з цим робити? Чи варто, можливо, якось доносити по-іншому, або взагалі все ж таки...
Я думаю, що варто показувати українське мистецтво, якісне українське мистецтво, але не обов'язково пов'язане з війною. Тобто просто щоб не забували про нас як про країну, тим більше, що цікавість з'явилася до українського мистецтва, до українських галерей, до українських інституцій, які працюють з митцями. Але потрібно все-таки зважувати на те, що в першу чергу не тема, а якість і рівень цього мистецтва.
До речі, у вашому інстаграмі бачила роботи з медитативної вишивки. Розкажіть, що це, як давно займаєтесь?
Ну, ось ці думки до мене якраз прийшли цієї осені, що у мене кожен сезон, от коли стає холодно, коли хочеться такого якогось затишку, з'являється бажання там щось пов'язати, щось пошити. Я взагалі за освітою дизайнер одягу, і знання у мене для цього практично є. І я ніколи не поєднувала це з мистецтвом. Тобто я там могла якісь шапки для дітей зв'язати або якісь шарфики, щось таке прикладне і ужиткове. Ось, а цього року я Поспілкувалася трохи з іншими художниками, і вони так радили: спробуй щось нове і спробуй якісь нові медіа, не обов'язково це має бути живопис. І я подумала, чому б не використати вишивку як такий графічний елемент своїх робіт, просто вишивати роботи, а не малювати їх.
Взагалі творчість – це прояв емоцій. Кажуть, що їх зараз дуже важливо якось проявляти якимось чином, не тримати в собі. От як творчість вам допомагає в психологічному плані? Зокрема, ось ця вишивка, це ж теж медитативна, тим більше.
Ну, для мене взагалі всі мої якісь важкі етапи в житті мене рятувала творчість. І це, ну, для мене як моя власна арт-терапія через це йде. І я дуже раджу також тим, кому відгукується, кому це цікаво, пробувати проживати емоції через створення якихось робіт, через, можливо, навіть там через розпис якоїсь іграшки. Це, ну, все, що робиться ось так тактильно дуже, воно вивільняє те, що накоплюється всередині, і дає допомогу і підтримку в тому, щоб це пережити.
Руками. Ви знаходитесь також в контакті з іншими своїми творчими колегами і знаю, що брали участь в проєкті «Броня», де розписували каски. Що для вас цей проєкт і що ви намагалися передати через свій розпис?
Ну, я взагалі розумію, що моя робота якось так осторонь була від решти, мабуть, виставки, тому що всі намагались зробити якісь дуже яскраві, дуже такі привабливі роботи, якісь дуже піднесені. Ось у мене вона вийшла така більш мрачна, можливо, тому що там оці квіти калини, які стилізовані під черепи. Я хотіла нагадати тим, хто дуже там прагне цієї перемоги, дуже надіється на неї, що вона не дається легкою такою ціною. І у нас якраз була розмова з одним з військових, який був присутній на відкритті виставки, і він так подивився на мою каску, каже: ну я розумію, це черепи москалів. Я йому кажу, ну ви ж розумієте, що не тільки як військовий, ви розумієте, що це дорогою ціною заплачено за це. Він так кивнув мені у відповідь, і ми зрозуміли один одного, що це саме так.
Взагалі, на вашу думку, як трансформувалось українське мистецтво? Ну, зрозуміло, що більше з'явилося картин війни, оцього болю війни, а, можливо, про якість. От стало якось по-іншому проявлятися це у наших митців?
Я взагалі для себе відмітила те, що навіть у тих художників, які продовжили працювати якби в своєму напрацьованому стилі, в своїй техніці, роботи стали як наче більш дорослішими.
Ну, таким чином вплинула війна, що якісь теми стали підійматися більш серйозні, більш складні в роботах, більш, можливо, такі філософські питання.
А зараз чим займаєтесь? Можливо, нові проекти якісь, нові серії готуєте?
Ну, новий проект я почала якраз на зиму. У мене запланований великий, можливо, не за об'ємом, а за часом виконання, тому що вишивка – це досить такий повільний медіа. І це буде серія робіт, присвячена якраз цим символам деревам, через які я хочу теж показати різні якісь свої історії, якісь такі емоційні стани. І серія буде називатися «Коли дерева були великими», і вона в такій казковій формі буде розповідати про емоції.
Ви не навчаєте вишивці?
Ні, в мене немає на це часу.
Немає.
Але я працюю у майстерні в коворкінгу Мольберт Холл, і там час від часу проходять майстер-класи там по акварелі, по розпису іграшок, по якихось медитативних техніках живопису. І туди можна прийти і повчитися, і також зайнятися цією арт-терапією для себе.
Якщо люди самі не знають поки що, чим би хотіли або не вміють, то дійсно.
Там можна спробувати різне.
Дякую вам, що завітали до нас. Хай натхнення вас не полишає, але хай його джерелом будуть лише гарні новини. І в ваших роботах вже дуже скоро з'являться кольори нашої перемоги. Дякую вам. Це була художниця Єва Алвора. Я дякую вам за увагу. Попри темні часи, майте здатність бачити світлі та прекрасні речі, проявляйте емоції і творіть, якщо маєте таке бажання. Бережіть себе. До зустрічі.